Під час першої трансляції протестували техніку, яка, варто наголосити, не підвела. До відкриття неофіційної фан-зони організатори планують зробити ще ряд ремонтних робіт. По-перше, над екраном зроблять триметрове накриття від сонця, щоб якість зображення була чіткішою. Також по периметру будуть розвішані українські стяги та прапори з атрибутикою національної збірної України.
Боролися, і звідки брати ефір, чи з кабеля, чи з супутника, чи з ефірного мовлення. І зрештою ми сьогодні вже транслюємо в своєму першому такому текстовому режимі футбольний поєдинок.
Відтак в парку імені Кирила Трильовського транслюватимуть футбольні матчі за участю нашої збірної, а також ключові поєдинки Євро дві тисячі дванадцять. Офіційне відкриття планують на восьме червня. До цієї дати організатори обіцяють провести також трансляцію двадцять шостого травня фінального концерту Євробачення.
Хотів би всіх запросити коломиян, також гостей міста, під час самого євротурніру, щоб вони десь там по домівках або по кафе не дивилися футбол, а згуртовувалися всі тут, у нас на офіційній fan-зоні, приносили свої прапори, в футболках приходили, і всі це дружно, як європейська нація, як і в кожному великому місті буде в Україні, переглядали матчі Євро, підтримали збірну тут у нас в парку.